Кожний громадянин України від народження до смерті, який є живий і який має лише єдине громадянство по четвертій статті Конституції, він автоматично стає співзасновником держави, заноситься у певну систему і стає співвласником національного багатства, і воно автоматично від народження до смерті має капати оцей пожиттєвий дохід. Тому не створена донині така національна земельна установа, в яку треба взяти на баланс. То вони називали Держкомзем, називали інші і так далі. Тому на зразок Національного банку має бути загальнонаціональна установа, бо не може сільрада чи хто друкувати гроші, національну валюту, так само не можуть у межах кордону відомства чи хтось інший, чи місцеві ради розпоряджатися основним національним багатством. Бо ми з вами є не громадяни Івано-Франківська, чи Тисмениці, чи Києва, а ми є громадяни України, і ми живемо у нашій загальнонаціональній державі. Тому має спрацювати цілий спільний ефект, бо без, припустимо, загальнонаціональної політики ви на місцевому рівні нічого не зробите. Ви хочете стати фермером, ви навіть кредити взяти не можете довгострокові дешеві. Ви хочете сьогодні взяти землю, яка в агрохолдингі, ви навіть з землі не візьмете ніякої гектарів для того, щоб з фронту прийшли люди і схотіли би стати фермерами. Тому якщо я беру на загальнонаціональний баланс основне національне багатство і природні об'єкти, які є нашою власністю, ми тоді можемо диктувати через генплани, через все, як наводити порядок в Афганістані і що робити.